До території оперативного обслуговування першого відділу поліції Солом'янського управління поліції входить Національний технічний університет Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Протягом останнього часу в учбових корпусах даного вишу почастішали випадки викрадення особистих речей студентів, що і занепокоїло керівництво самого університету та керівництво управління поліції в Солом'янському районі. Було прийнято рішення здійснити оперативне перекриття деяких корпусів, які являються вкрай враженими даним явищем, внаслідок чого було затримано місцевого мешканця міста Києва, жителя Солом'янського району, молоду особу, яка скоїла крадіжку особистих речей студентів. Він скоював крадіжку особистого майна, яка переросла у відкрите заволодіння, тобто грабіж. За допомогою небайдужих студентів при виході з учбового корпусу вищевказана особа була затримана. Речові докази вилучено, матеріали скеровано до слідчого відділу Солом'янського управління поліції, де даного громадянина було взято під варту в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого статтею 186, а саме грабіж. На даний час здійснюється відпрацювання даної особи на предмет причетності до скоєння аналогічних випадків на території даного університету та інших учбових закладів району. Затриманим виявився місцевий мешканець, мешканець Солом'янського району. Він 96-го року народження, неодноразово раніше засуджений. У 2013 році був звільнений з місць позбавлення волі. Висновків не зробив, на шлях виправлення не став, оскільки матеріали за скоєння аналогічних злочинів наразі розглядаються Шевченківським районним судом, де йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді зобов'язання. Корисливий мотив скоєного кримінального правопорушення пояснював потрібністю грошових коштів для лікування дитини. Наразі сектором карного розшуку першого відділу поліції Солом'янського управління здійснюються заходи, направлені на предмет причетності вищевказаної особи до скоєння аналогічних злочинів. З камер відеоспостереження знято відеоматеріали протягом останніх 2 місяців. Співставляються зі скоєннями кримінальних правопорушень на предмет виявлення вищевказаної особи під час відвідування даних корпусів. Окремі слова вдячності хотілося б висловити небайдужим студентам, які дали відповідний сигнал оперативникам, тому що оперативне перекриття самого корпусу було неможливе. Дислокація працівників здійснювалася на виходах і підходах до навчального корпусу. Студенти зорієнтувалися, що особа зайшла до аудиторії з рюкзаком, а вийшла з двома рюкзаками, чим подали відповідний сигнал, що слугувало приводом для затримання вищевказаної особи.
Початку жовтня я із моїм другом, ми являємося системними адміністраторами кафедри, налагоджували комп'ютери у 26-й аудиторії. Вони там розташовані буквою П. В цій аудиторії був я і мій друг. І мій телефон знаходився на протилежному боці, на столі лежав. Ми з ним налагоджували комп'ютер Буквально у кількох метрах від мого телефона. Ми туди прийшли об 11 і вже десь через півгодини телефона не було. Але річ в тому, що ми буквально хвилин на 10 відійшли до іншого комп'ютера, і телефона не було. В аудиторії посторонніх не було нікого, тільки, аудиторія є прохідною і проходили студенти на пару в сусідній аудиторії. Я спочатку подумав, що я його десь по дорозі загубив, хоча я пам'ятав, що телефон був зі мною, бо ми прийшли в аудиторію, я ще буквально хвилин 5 на ньому з ним працював і тоді приступив до роботи. Ми спочатку зателефонували, телефон вже був вимкнений. Ми пішли, перевірили, чи я його ніде не загубив по дорозі, чи в кабінеті не залишив, його ніде не було. І, власне, в той день я зателефонував батькам, вони вислали мені коробку та документи, і на наступний день я вже був у поліції. Я писав заяву.